Вітаю вас, друзі! Вам послання від вашого роду. Любов матері, материнська сила любові і прийняття. Дім там, де є матір і діти, і де вони самі приходять до <clears throat> батьків. Мама дає, я приймаю. Я приймаю велич, велич своєї матері і завжди йду до неї, якщо це необхідно. Я дозволяю собі бути маленькою, маленьким поряд з нею. Її дім завжди е, дім і прихисток для мене. Так, любов матері. Ну, тут <clears throat> комусь важливо знати це. Можливо, комусь потрібно примиритися з своєю матір'ю, десь пробачити, відпустити щось. А можливо, просто комусь вкотре нагадують, що матір, материнська молитва дуже важлива в вашому житті, підтримка. Ви <clears throat> довгий час очікуєте на, на здійснення своїх мрій якихось, але ви чогось не помічаєте, вже щось є поряд у вашому просторі. Вам варто лише поміняти кут зору, і ви помітите те, що ваші мрії вже почали втілюватись в реальність. Ваші дороги відкриті, перспективи, можливості, все перед вами, але ви його не помічаєте. Вам кажуть, що у вас якась відбувається зараз трансформація. В когось ця трансформація пов'язана із особою чоловічої статі, можливо, з своїм чоловіком власним, можливо, просто стабільний чоловік у вашому житті є, і тут якась трансформація в стосунках відбувається. Якщо ви чоловік, то це у вашому житті відбувається трансформація. Але ви вже на шляху виходу з цієї трансформації, з цих складних часів, і ви виходите в енергіях переможця, що не може не радувати. Так, що тут у нас про Верховну Жрицю? Ну, а ще вам кажуть, що м- вам варто прислухатися до своєї інтуїції, коли ви щось плануєте, опирайтесь насамперед на душу, не на розум, а душею відчувайте оцей напрямок, куди вам рухатися. Так, також вам потрібно спілкуватися, і спілкування принесе вам баланс. Баланс у ваших енергіях, у ваших стосунках, знову ж таки, баланс, гармонію. Через спілкування з іншими і через спілкування із своєю душею, тому що тут ще про душу, ви вийдете в гармонізацію себе. Нехай так і буде.